Ну як ти? Ну я осторожно, я тут накидала пауча. Да? Ну, отак хорошо, отак хорошо. Я така рада за тебе. Ти така у мене молодець. <laughs> Зразу жерти. Все, всіх бачу, всі молодці, все є. Зараз всім дам поїсти. Да, да. Федя, дивись, покажи очі. Все, дивись, ти вже мене не хотів би підпускати до себе, да? Ти вже у нас крутий хлопець, ти вже не больний, да? Все, молодець, Федя. Е, Шесть паучей виділила, <laughs> виділила. І зараз її поставлю туди поближе. Ну і що ви сидите? Чувствуєте запах, ідіть їжте.
Туди десь залізти, нам треба всіх собак побачити, тут раз, два, три.
Хорошо. Хорошо, все, не буду їх лякати. Бач, водоще.
Одосі тут сіте та моля, моля заховайся від мене, а я тебе знайшла.
Я ж тут все строїла, я ж знаю, де воно все. Бачиш?
Я знаю, де воно.
Тут два цуцика і воно третій. Все, все на місці. Я дивись, почесала. Що? Ти захищала свої. А де ти була? Я вже твоїх дітей погодувала. Де ти була? Подивись на.